Ліберальний підхід такий а, скажіть, от о, це ж не нові ідеї ви говорите нам. Це вже обговорюється роками в Україні. А чогось не робиться, вже обговорюється роками в Україні, а чогось не робиться. А, а, але це дуже важливо, тому що ну я хотів закрутити питання, але що ти крутити ми стикаємося з рейтингом першої особи завжди, незалежно від прізвища першого особи країни. Да. Так, от, але якщо зробити салку правильно, роз'єднати, щоб не, не впиратися в цей рейтинг, так, щоб ринок не впирався в рейтинг президента. От, і не було втручань, хоча б таких різних. Е е Чого цього не робиться, якби всі вже говорять про ну давно про, про ну, ну, реформу цього соціальної допомоги, більш адресну, переробки статального все. Субсидування до адресного субсидування, І це повторюється, це повторюється. Політика, права складність лишається. Політика правове рішення це мем ще просто став. Я не розумію, рішення може бути або політичне, або правовим. Політика важкувати. важкувате. А я думаю, що не робиться з дуже простої причини, тому що немає кому робити.